Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну що, продовжуються далі жнива, і я от стою, чекаю на комбайн, якого поки ще немає. Мав би він бути вже в мене давненько, но годинки я тут вже дві з половиною чекаю і безрезультатно. Ну, то така справа. Змолотим. Молотим сьогодні е, овес. Я його взяв на пробу цього року, подивлюся, як він буде. Сіяв пізно, тому на сильний гарний врожай не розраховую, ну але надіюся хоча б, щоб тонну сімсот узяти з шістдесяти п'яти соток. Міндобрива теж багато не давав, ну коротше, подивимось. Тому всім приємного перегляду, глянемо, що буде. Поміж дощ молотимо, щось трошки покрапіло і молотимо. Подивимося, як буде по врожайності, він рідкий, але в принципі непогано виглядає так. Ну, глянемо, що вийде. Тут двадцять п'ять, ще на одному полі буде двадцять соток. Що зберемо, не знаю. Ну, якщо прицеп повний, то буду задоволений в будь-якому випадку. Якось так. А тут люцерка, скоро за тижнів півтора будемо косити її. Так, ну все, друзі, вдома я змолотили сорок п'ять соток і получився один прицеп. Один прицеп вівса, чистий, де, де ще якийсь зелений лишився. А так то весь чистенький, гріх жалітися. Добре, що, звичайно, так, тому що пізно сіяний, могло бути і гірше. Добре, якось так. Такий врожай цьогорічного вівса. Так, тут в мене змолочений іншим комбайнером овес. І помолочений він набагато гірший. У нього от зелені куча. Коротше, комбайнер попередній нікудишній. От, триста вісімдесят кілограм з двадцяти соток. Смішний, звичайно, урожай. Так, ну от і все, друзі. Ось і все. Весь овес.
Поносили. Тепер можна, як то кажуть, його зберігати. Ціни нема, хоча б, щоб вийти в нуль, хоча б по п'ять п'ятдесят його потрібно продати, хоча б. Овес гарненький. Такий. Такий овес, чистенький. Може там десь щось проскакує, то таке. Гарний овес, но нема ціни. Нема ціни і не знаю, чи вона буде. Но поки я спішити не буду, буду чекати. Ячмінь зберігаю. Ячмінь хоча б хочеться по шість п'ятдесят продати, но теж не знаю, коли така ціна буде. Нехай лежить. Овес п'ять п'ятдесят і пшеницю хоча б по шість. Е, значить, кількість получилася, вносив ведрами десь тонна чотириста кілограм. Це з сорока п'яти соток. Ну, в принципі, досить непогана врожайність получилася десь три тонни з гектара. Це така, я б сказав би, нормальна врожайність е, вівса. От, і що стосується а, попереднього, того, що я казав, я це все міряю ведрами, і я вам скажу, що це можна сказати точно. Ось цей овес де з двадцяти соток. Ведрами я говорив, що вийшло десь триста вісімдесят кілограм, я вже це все переважив. Получилося триста вісімдесят дев'ять кілограм. Тобто я помилився ведрами на дев'ять кілограм. Що значить, все правильно. Все правильно. І так, ну пшеничка теж хороша, перша репродукція. Продавати її за безцінь, так як беруть там по чотири, по п'ять гривень. Ну, по п'ять гривень, коли продасиш, ну я не знаю, ну хіба що, ну в нуль, напевно, що не вийдеш. Та не вийдеш. Якщо солярку доплюсувати і всі види робіт, то в нуль не вийдеш. Тому теж поки що буде лежати до ліпших часів. Надіюся, що ціна її підніметься до шести гривень опту. Якщо буде шість гривень оптова ціна, ну тоді можна буде продавати. От. А овес у нас такий, який є, тисяча чотириста кілограм. Я думаю, що досить непогано. Ну і плюс триста вісімдесят дев'ять, то є практично тонна вісімсот з шістдесяти п'яти соток. Що, в принципі, досить, досить, досить нормально. Враховуючи, що овес легкий. Натура його чотириста дев'яносто чотири грама, до речі. шістсот чотири ячмінь і сімсот, ой, і вісімсот дев'ятнадцять грам пшениця.
От так. Коротше, пожнивували, тепер підуть усілякі оранки, сівба озимини, ячмінь озимий сорт Космос і також пшеничку першої репродукції теж сорт Опал. Посієм. Ну, а все решта, що залишається, це буде на слідуючий рік. Буду пробувати сіяти сою. Тому підскажіть, чи вигідно сіяти сою, ніколи не сіяв, які препарати, якими її обробляти, що як підживлювати, яку кількість е, насіння мені б, наприклад, на гектар було би потрібно. Якось так, друзі. Усім дякую за перегляд, усім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам відплатить. Тим ж самим. Все, па-па.